Привіт, мої маленькі друзі! Ви знаєте, сьогодні до мене в гості прийде незвичайна дівчинка, дівчинка-україночка Соломія. І я її хочу здивувати. Хочу її пригостити нашими українськими стравами. Давайте поглянемо, що я приготувала для своєї гості.
Дітки, ви впізнали? Це борщ, молодці. А це що таке? Вареники, вірно. Ну, а третя страва – це узвар.
Малята, а ось наша гостя Соломія. Привітайтесь з нею. Добрий день, Соломія. Ми дуже раді зустрічі з тобою. Ми тебе будемо пригощати сьогодні українськими стравами. Дітки, якими? Так, смачненьким борщиком і варениками з картоплею і смаженою цибулею.
Малята, давайте разом дізнаємося, який посуд використовували для сервірування столу наші пращури. Підкажіть, а як називається місто, в якому ви живете? Так, місто Суми. А я пропоную відправитися у подорож по нашій області і завітати у село Межиріч Лебединського району. Це село розташовано між двох річок. І там люди знайшли цікавий матеріал, який називається глина. В давні часи з цієї глини люди робили багато цікавих речей. От давайте завітаємо у гості до моєї знайомої.
Добрий день! Заходьте до нашої оселі. Дивіться, скільки в ній всього цікавого, багато рушників і українського посуду. І сьогодні я вас хочу познайомити деяким посудом. Можливо, ви не знаєте, як він називається. Ось подивіться, поличка, де зберігався посуд, раніше називали мисник. І тут стояли миски, більшість його, глечики ставили. У справжньої господині було дуже багато глечиків. Один глечик був для молока, інший для води. Дивіться, у нас є кухлі, миски, ложки. А ще у мене є дуже велика. Подивіться, як ви думаєте, що це? Макітра. Внизу звужене, вгорі трошки розширене. Для чого? Для того, щоб у піч можна було поставити за допомогою рогача. А це у мене товкачка. Часничок для борщику обов'язково перетирався, або мак для того, щоб зварити пиріжечки або спекти їх. А ще у мене є схожий на макітру горщик, а в ньому вже смачно пахне борщик.
Це якраз таки у мене від бабусі зберігся ще, зокрема, старовинний кухар, якраз який виготовляли наші межирічські гончарі.
На жаль, гончарів уже не залишилося в селі Межиріч, але залишились експонати гончарного ремесла, які зберігаються у місті Суми в краєзнавчому музеї. Ось перед вами ваза з трьома ручками.
Малята, дуже цікаво розповідала пані Олена про наших майстрів, які виготовляли глиняний посуд.
Ну що, малята, ось і ми підготували борщик в якому посуді? Так, вірно, в горщику для нашої Соломії. А ще у нас лежать вареники в чому, малята? Так, в тарільці. Вірно. І ще у нас з вами узвар смачний, який зберігається в чому? В глечиках. Вірно. А з чого буде наша Соломія куштувати цей узвар? З якого посуду? Так, із кухлика маленького. Молодці, малята!
Дякую вам за таку гарну зустріч.